Які за законом не повинні бути в залі Верховної Ради і стояти біля трибуни. Головуюча на засіданні, заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд була вимушена закрити засідання у зв'язку з грубим порушенням чинного законодавства. Безпричинно в супроводі депутатів в зал зайшли люди, які там не повинні бути. Але шкодить більше цього. Протягом п'ятнадцяти хвилин я не можу зв'язатися з головою Верховної Ради. Мені говорять, що він є на засіданні ер ен бе о. Я телефонував у приймальню президента, де в адміністрації відбувається засідання. Я телефонував на його особистий телефон, у його приймальню. На превеликий жаль, я не можу поговорити з головою Верховної Ради і покликати його негайно сюди, бо відбувається екстраординарна ситуація заходи блокування трибуни, в тому числі і людьми, які не є народними депутатами.
Олеже Романович, як вважаєте, яка мета була цього виступу? Невже от послухати?
Знаєте, я не розумію мети виступу, уважно слухав, дуже завжди уважно слухаю представників Народного фронту. Серед них є дуже багато мудрих і а, патріотичних людей. Але коли порівнювати беззастережно не парламентську поведінку і слова народного депутата, про якого говорилося, і об'єми розкрадання і зради на території, що ще підконтрольній, у торгівлі на крові, це непорівняні речі. Таке враження, що поліція більше боїться трьохповерхового мату і воює з трьохповерховим матом, що неправильно є з точки зору народного депутата. А от торгівлю можна захищати, ешелони можна пропускати.
Я думаю, я думаю, що все набагато страшніше.
Тому
Пам'ятаєте, на Майдані був Беркут, яким потім з'ясувалося, що це той самий Беркут, який був в Криму, а потім з'ясувалося, що це насправді співробітники ге ер у і еф ес бе Російської Федерації, які перевдягалися в форму української поліції. От зараз ми маємо те саме. Реальні агенти Кремля в українських державних інституціях починають руйнувати українську демократію. Вони розуміють, що люди озлоблені, вони провокують людей. Я припускаю, що і серед нас є заслані агенти, серед тих, хто учасники блокади і хто протестує проти їхнього нападу. Але найбільше це ті, хто зараз керує Міністерством внутрішніх справ, Національною гвардією. З одного боку, вони намагаються залякати суспільство і народних депутатів, з іншого боку, вони нищать основи демократії. Бо коли поліцейські, коли жандарми в залі парламенту, це не може не робитися за не за наказом міністра внутрішніх справ. Це руйнування демократії.
Це піар-акція чи до чого йде?
більше цього, це є ознаки, це ознаки дестабілізації, це ознаки дестабілізації, це ознаки дестабілізації.
Ні, це залякування і дестабілізація ситуації.
Влада не має права дестабілізувати ситуацію в країні. Сьогодні в країні відбувається справжня боротьба між українським і між агресором.
Ми пропонуємо владі опам'ятатися за допомогою моральних авторитетів, сісти за круглий стіл з учасниками блокади, з українськими силами і вирішити питання як цивілізована державна нація. Ніхто не переможе у цій боротьбі, тільки ворог. Ми йшли таким шляхом і будемо йти. Ні торгівлі на крові, але спільний якісний управлінський діалог в державі між опозицією і коаліцією, але справжньою, за допомогою авторитетів, якщо не можемо сісти разом. Це єдиний вихід. А заводити в зал людей, хай чесних, патріотичних, добрих людей, але людей, які не можуть бути в залі в мілітарній формі, це є ознака дестабілізації і безпричинної дестабілізації. Ми просимо засоби масової інформації якісно висвітлювати це, для того, щоб люди були інформовані. Якщо вони будуть інформовані, вони будуть готові. Країні потрібен динамічний спокій, а не спокій колоніальної країни.
Засідання сьогодні можуть знову відкрити?
А я думаю, що його треба відкрити. Це функціонуюча держава. Більше цього, я тільки хочу побачити і почути голову Верховної Ради. Для мене це дуже важливо, як для керівника фракції. На превеликий жаль, протягом минулих п'ятнадцяти, а вже може і двадцяти хвилин, мені важко це зробити. Але йду і буду далі пробувати. Дякую.
Дякую.
Ми